Черги за закордонними паспортами. Буковинці хочуть за кордон. 600 буковинців вже зареєстровані до українського війська. Добровольців навчають афганці. 25 травня на Буковині обиратимуть президента України, міських голів Чернівців та Хотина і сімох сільських голів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 25 травня 2014 року на Буковині відбудуться не лише вибори президента України та Чернівецького міського голови, але й обиратимуть міського голову Хотина та семеро сільських голів. Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов підписав постанови про призначення позачергових виборів в селі Іванівці Кельменецького району, Старих Бросківцях та Костинцях на Сторожинеччині. Голосуватимуть також в Топорівцях Новоселицького району та Рухотині Хотинського, в Хряцькій на Герцаївщині та Михалковому Сокирянського району. Часткова мобілізація триває в Україні. Близько шести сотень буковинців вже зареєстровані до українського війська. Це і військові запасу, і добровольці, які записались до Національної гвардії, та контрактники. Чернівецька область, за інформацією військових, може дати армії до 5 тисяч боєздатних солдатів.
Першу сотню військових запасу на навчання до бойових частин відправили з Чернівецького обласного комісаріату.
Всього вже на сьогоднішній день зарезервовано 525 осіб. З них 144 відправлені на навчання в бойові частини.
До лав Національної гвардії нині вже записались 55 буковинців. Значно активізувались військові запасу, які записуються на контрактну службу, кажуть у військовій частині.
Її вік сягає від 22 до 27 років. Люди, які звільнилися були з армії, тобто там є і танкісти, і розвідники, і зв'язківці, і сухопутні війська, і внутрішні війська. Всі вони зараз приходять, хочуть заключити от контракт. І ці люди якраз от коли оголосили про набір Нацгвардії, вони прийшли, і перше, що вони казали, це те, що чому ми після строкової служби зразу не пішли в армію.
Молодих добровольців для служби у Збройних силах взялись готувати чернівецькі афганці та офіцери запасу. Спільно з обласною адміністрацією розробляється план навчань майбутніх солдатів. Для військової теорії та практики планують залучити усі можливі майданчики.
Тактична підготовка, вогнева підготовка для того, щоб активно долучитися до підготовки наших молодих людей до служби в Збройних силах в разі і подальшої агресії на нашу територію.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Небувалі черги по закордонні паспорти. Фахівці з туризму кажуть, саме анексія Криму – одна з найвагоміших тому причин. Яку ж альтернативу шукатимуть вітчизняному відпочинку буковинці і з якими труднощами їм доведеться зіштовхнутись, знає Ольга Андрійська.
Ольга Іванівна заради закордонного паспорту вичікує чергу. Каже, планувала поїхати на відпочинок з онуками до Криму, проте через анексію Автономної Республіки поїдуть влітку за кордон.
Тому що відпочивати, вважаю, що вже нема де відпочивати. Крима нема. Хто знає, як буде Одесою, а на відпочинок от з дітьми поїхати, відпочити.
Жінка розповідає, що буковинці роблять записи за кілька місяців наперед, а дехто займає чергу вже о 6 ранку. Ажіотаж на отримання закордонного паспорту не лише на Буковині, а й загалом по Україні, кажуть працівники міграційної служби. Аби вирішити це питання, навіть вихідні дні, окрім неділі, зробили робочими.
Такого напливу вже давненько у нас не було. Техніка не витримує, вона і перегрівається, і людям важко, і працівникам, але працюємо.
А от фахівці турфірм, кажуть, працюють як завжди. Запевняють, що все більше туристів з року в рік надавали перевагу закордонному відпочинку.
Закордонні курорти вже давно перегнали Крим в плані сервісу, в плані ціни.
У мене немає знайомих, які планували їхати в Крим. Взагалі більшість моїх друзів їдуть за кордон відпочивати. За ті самі гроші кращий сервіс, кращий відпочинок.
Раніше я дійсно їздила кожного року в Крим, і дуже шкода, що Крим від нас відійшов. З точки зору сервісу вони кращі, а з точки зору клімату, то краще за Крим нічого немає.
Я більш така традиційна у відпочинку, хочу якогось спокою, а не ризиків. І сім'ю я би не хотіла під ці ризики підставляти.
Без ризику також не доведеться вичікувати довжелезні черги тим, хто не має фінансової можливості поїхати ні в Крим, ні за кордон. Цьогоріч через складну ситуацію в країні таких побільшало. Ольга Андрійська, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Кримчани, які змушені залишати півострів, можуть відновити втрачений паспорт у будь-якому відділенні Державної міграційної служби України. У Chernivtsi, за даними правоохоронців, вже прибуло 57 кримчан. До речі, майже третина з них – діти.
Людина, якщо прописана там, і вона хоче сюди приїхати прописатися, необхідні певні документи і певні відповіді. Ну, на даний час вказівкою голови поки що ми не чекаємо ніяких відповідей, ніяких документів у них не витребуємо, а оформляємо. І навіть оформляємо паспорта, якщо вони там, ну, залишили десь, по дорозі десь втратили. Нема ніяких проблем взагалі.
Секретар міської ради Ярослав Кушнірик не хоче бути міським головою Чернівців. Каже, із задоволенням побачить на цій посаді нову людину, фахівця і патріота, такого як мер Львова Андрій Садовий. Про це Ярослав Денисович розповів в програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на радіостанція 103,2 FM.
Зараз у Чернівцях, зауважив секретар міськради, найбільша проблема з бюджетними коштами, які затримують в казначействі. Якщо на зарплатні по захищених статтях ще вистачає, то людям, які прибирають вулиці чи, скажімо, працівникам тресту зеленого господарства, немає. Але з цим боротися можна лише на державному рівні, каже Ярослав Кушнірик. Щодо Чернівців, то тут життя продовжує вирувати. Місто чекає на вибори міського голови, депутати дискутують на сесіях, правий сектор все ще говорить про люстрацію. Хоча Ярослав Денисович стверджує, її не боїться.
Я виріс в місті, <laughs> я ходив тут в школу, вчився в університеті, працював виключно в місті, і питання люстрації для мене взагалі воно не стоїть, тому що все, що я робив, це було прозоро, публічно, мене всі знають, тому я в цьому, з цього якраз питання я не сильно переживаю.
Про всяк випадок зібрати тривожну валізку громадянам рекомендують військові. Кажуть, на перший погляд звичайні речі зможуть знадобитися у побуті на випадок імовірної загрози. Тож збирати тривожну валізу чи ні, вирішує кожен. Далі поради від фахівців, що туди покласти.
В ній знаходяться необхідніші речі, починаючи від голки до продуктів харчування. Туди входять також свічки, які заміняють електроживлення, світло, папір, ручка, консервні ножі, натільна білизна, рушники, зубна паста, щітка. От все це є всі оті повністю необхідні предмети, які забезпечують побут людини.
«Спати з жінками» – книгу з такою назвою презентував у Чернівцях молодий український письменник Андрій Любка. Назва досить інтригуюча, хоча автор запевнив, що про еротику в ній не йдеться. Книга є збіркою 50 різних історій, котрих поєднує спільний герой.
Лише головним героєм, який подорожує, помирає, воскресає, знайомиться, прощається і зраджує, і любить. Так? Тобто це дуже різні історії, які писалися 5 років, і тому вона така дуже різна, але водночас є такий певний, є одна річ, яка, крім автора, яка і героя, яка об'єднує всі ці тексти, це така ліричність. Так? Тобто про все йдеться в такий спосіб дуже довірливий.
Люди чекали, що це буде такий Андрій Любка, який там щось знову може про секс написав і так далі. А насправді там серйозні якісь політичні, геополітичні питання, історичні, там якісь проблеми ідентичності, хто ми є.
Якщо порівнювати з його минулими книгами, то можна говорити про те, що вони були створені більше для читача, такого, який звик читати літературу. А «Спати з жінками» – це книга для всіх.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі в YouTube. Всього доброго!